Хай пробачить мені поет із далеких сорокових. Легендарний його сюжет став інакшим в думках моїх. Геть інакшим, бо справа в тім, що інакше тепер війна. Бо не німець прийшов в мій дім, і не з заходу грім луна. І фашистський несе літак, що руйнує мої міста, замість свастики інший знак. Зет і зірку замість хреста. Бо до лав жорстоких катів і загарбників стали ті, хто вдавав із себе братів, хто хрестився, немов святі, хто щоліта до мене в Крим з гір уральських та відусіль приїздив як у власний дім, де чекали і хліб, і сіль. З ким я в злагоді мирно жив, з ким я власним діливсь шматком, хто горілку зі мною пив з салом, шинкою, чесником, хто казав, зокрема, мені, що братерство у нас назавжди, і про те, як на тій війні воювали наші діди. Знали мертві його діди, ким сьогодні онучок став, скільки людям приніс біди, як в цивільні авто стріляв, як охоче він катував всіх беззахисних і слабких, як звіряче він гвалтував, мародерив, як залюбки, як цинічно він глузував з тих, хто в Бучі за мир молився, з тих, хто нападу не чекав, з тих, хто вірив йому колись.
Ой, уставший крымский мостик.
Мостик крымский.
Шок минувся. Приходить лють. Кожен з нас відтепер маніяк. Кров ворожою рікою льють всі, хто може і знає як. Йде війна, щохвилини бій, танк в прицілі чи БТР, м'якотілий заклик «Убий» недолуго звучить тепер.
Розтрощи, розірви, підсмаж, на молекули розбери, щоб підкинуло башту аж разом з полум'ям до гори, щоб кацап під кінець відчув, що таке український гнів, щоб похований він не був, а півроку в посадці гнив, щоб ця проклята кацапня захлинулась у своїй крові і не мала змоги рідня з них отримати гробові, щоб побільшало їх могил, щоб від страху здригнувся світ, щоб хрестився увесь ІГІЛ і Хамас лив холодний піт. Все мине, адже все мина, військо варварів прожене, у минуле піде війна, та загроза ще не мине. Перемога коли прийде, розслаблятися не спіши, бо шпаринку кацап знайде, аби вдертися до душі. Присягнеться, що він весь час нас підтримував, співчував, всіми фібрами бив за нас і весь час безмежно страдав. Знов порине у вир розмов, що любив нас немов братів, що хотів поєднати знов, а загарбати не хотів, що понесе старий Дніпро в Чорне море слов'янську кров, і любов запанує знов. Та на біса ж така любов, і на біса такі брати, хай боронить від них Господь. Щоб кацап не цвірінькав, ти до вольєру з ним не підходь, тільки ззовні людина він, а всередині хижий звір. Не дозволь йому стати з колін. Не жалій, не слухай, не вір.